А це один з наших пляжів пізньої осені. Отакий він. Бо ви часто питаєте, а що у вас за пляжі? То подивіться, їх у нас кілька, тому що Чабарня знаходиться на вигині річки. Тут є з десяток невеличких пляжів, кожен з яких має свої особливості. Цей, який найближче, має таку особливість. Тут дуже маленька течія. Причому течія в інший бік, ніж тече Десна. Чому? Тому що неподалік поворіт річки. І вода течія впирається в цей поворот, він дуже зміцнений, захищений від е, розмивання. І повертає частинка цієї води в наш бік. Так і виходить, що річка широка, біля самої води, біля самого берега вона тече на північ, чи то пак на схід. А коли ви почнете пливсти і допливете до середини майже, навіть далі, ви відчуєте, що йде стрімка течія в протилежний бік, тобто на захід. Отака дивна історія. І, до речі, цей пляж дуже рекомендуємо дітям, тому що діти тут в безпеці, немає стрімкої течії. А той, хто хоче справжню стрімку течію і чистий пісок, треба метрів триста-чотириста пройти пішки по листяному лісочку. Там ви побачите стрімку течію, там, до речі, є ями, і саме за воді, і саме зараз там дуже багато риби. Хлопці їздили і дивились на ехолоті, що ж там відбувається. Там неймовірна кількість риби. Ловиться погано, як завжди, пізньої осені, але вона там є. Приїжджайте, дивіться.